Друзі, всім вітання! Завтра наша мережа разом з Опорою і британською фундацією Westminster Foundation for Democracy організовують ветеранський форум. Це неймовірно важлива подія, оскільки ми розуміємо значення ветеранів, значення кожного військового для того, щоб Росія більше ніколи знову не могла нас тероризувати геноцидами. Як це було під час Сталіна, як це відбувається зараз. І тут є дуже простий меседж. Наші поступки сьогодні – це втрата державності в середньостроковій перспективі. Це те, над чим працює Путін. І коли в, тих, в пунктах так званої мирної угоди пропонується втрутитися в наш суверенітет, нав'язувати нам, коли і які вибори проводити, нав'язувати нам, куди вступати, в який міжнародний безпековий альянс, в який не вступати і так далі. Як обмежувати чисельність наших військ. Тим більше без жодних безпекових гарантій, такий собі цинізм, який не просто зашкалює, а який чітко підтверджує, що це війна не просто на виснаження, це війна на знищення української нації, народу і нашої держави. Тому зараз є простий заклик – берегти один одного, продовжувати підтримувати сили оборони, і хто як може, ось, підтримувати родини тих, хто воює, тих, хто має загиблих, ось, берегти ментальне здоров'я і розуміти, що не буде пауз, тому що будь-які перерви, примир'я, де Путін навіть взагалі не пропонує нам припинення обстрілів, масованих ракетних атак. Тобто це лише підготовка для того, щоб уже на європейському континенті війна вийшла за територію України. Тому від нас залежить надбагато. І це не пафос, що час України настав. Це просто глибинне усвідомлення, час якої відповідальності. І я б хотіла б, з одної сторони, подякувати Богу за сили, за те, що з нами, з іншої сторони, попросити благословення, тому що пройти цей тернистий шлях, не знаю, на Голгофу, ось він вимагає надзусиль. Тому, друзі, давайте любити один одного, давайте підтримувати один одного, не піддаватися на російське ІПСО. З Богом і до перемоги!